Стосовно укусів від містян звернень було вже доволі багато. Триває це вже близько 3 місяців, тобто з травня, з потепління такого більш-менш серйозного звернення на регулярній основі 3-4 чоловіки на тиждень буває. В більшості стосовно того, що це за комахи, сам особисто сказати не можу. Але в більшості люди їх описують як звичайних мошок, там більш-менш, тобто це не павуки, не мухи, тобто це от звичайна мошкара, яка, знаєте, влітку літає. Більшість людей описує їх саме так. Я ж кажу, сам на власні очі я не бачив, щоб там діставати їх, чи такого не було. Тобто це не як кліщі, вони кусають і їх нема, є тільки місця укусів. Звертатись до лікаря якомога швидше, якщо є в подальшому симптоми подразнення, почервоніння, набряку, навіть елементарний дискомфорт після укусів. Якщо це можуть бути одиничні укуси, але вони можуть викликати бурну реакцію, або ж, якщо це, не дай Боже, взагалі множинні укуси, обов'язково звертатися до сімейного лікаря або хоча б до найближчого лікаря, який там в найближчому доступі, як мінімум проконсультований пацієнт буде, надана медична допомога і прописані відповідні лікарські засоби. Самолікуванням я не рекомендую займатися. Стосовно звернень в аптеку, я певною мірою згоден, що перша інстанція може бути аптека, але знову ж таки, хай люди враховують те, що провізори не є лікарями, вони освічені в медичних препаратах, але ж чому рекомендується найбільше звернутися до свого сімейного лікаря? Сімейний лікар знає анамнез пацієнта, він знає, які препарати йому краще допомагають, наприклад, з того ж анамнезу. Ну і як-не-як, знаєте, місця укусів бувають різні, і довіра до сімейного лікаря у пацієнта все-таки, я думаю, вища, ніж до <laughs> провізора, тому навіть розказати і показати місця укусів буває сімейному лікарю комфортніше і простіше, ніж тому самому провізору. Ну і тим паче лікарі моніторять сучасні препарати і можуть призначити більш ефективні, більш там маловартісні, наприклад, тобто більш раціонально призначати ліки, ніж фармацевт.
На свої очі бачив на власні, коли людина довготривало відтягувала візит до мене як до сімейного лікаря і звернулася вже з набряком обличчя. Тобто це були набряклі повіки, ніс, рот, щоки. Ну, тобто, добре, що не покусали, ну, як показувала людина, вкусили в область щоки. Тобто добре, що це там не губи, не ніс, бо набряк міг бути набагато більший, реакція могла бути набагато гострішою, і набряк міг розповсюдитись не тільки на зовнішні частини обличчя, а й піти всередину. Найгірший сценарій, який в цій ситуації може бути, і це стосується не тільки мошок, це стосується там навіть бджіл, ос. Якщо людина знає, що у неї алергія, вона зазвичай має при собі рекомендовані лікарем препарати, але найгірший сценарій при укусах комах – це набряк загальний, як би можна сказати, тотальний організму з задухою і перекриттям дихальних шляхів. Це буде найгірший сценарій. Превентивно можна, наприклад, застосовувати елементарні там спреї від комах. Я не буду там називати конкретні приклади, всі більш-менш знають там імениті якісь бренди. Просто перевіряти, щоб це, наприклад, підходило там тим же дітям, контролювати, щоб це було там, щоб підходило дорослим, залежно від умов, там, в яких люди перебувають. Тобто, звісно, що, наприклад, виїжджати там на природу, то комахи будуть поводити себе агресивніше. От, тому треба застосовувати більш якби сильні засоби від цього. Головне, не розпиляти це в закритих приміщеннях, завжди користуватися ззовні, на вулиці, уберігати ці засоби від дітей, бо, не дай Боже, знову ж таки, діти можуть уберігати від вогню. Якщо там, я знаю, що зараз палити вогнища не можна, але бувають випадки, що люди виходять там на якісь пікніки, мангали вдома. Не варто користуватися біля вогню даними засобами. Ну, а так, в принципі, ознайомившись з інструкцією конкретного якогось аерозолю, наприклад, то можна себе більш-менш хоча б убезпечити попередньо. Але якщо вже таке трапилось, знову ж таки, звертаємось до лікаря, отримуємо протиалергічні, які підходять конкретно вам, або є найновішими, або доступними, і все буде добре.